Виклик семінарського року «Розфарбуй життя». І ось така чудова косметичка, скринька разом з дзеркальцем йде за підсумками першого кварталу. Другий квартал — чудовий термос, який зігріє вас в будь-який час або, навпаки, допоможе вам зберегти приємну прохолоду. Наступна це є наша чудова термосумка. Ще одна гарна косметичка. Це є косметичка, яка має в собі багато відділень. І це все є 4 квартали. Для тих, хто виконає всі 4 квартали, йде в подарунок в підсумку ось така чудова сумка, яка теж має багато місця, і ви зможете в неї поскладати те, що вам потрібно для б'юті, якогось б'юті-зустрічі, для особистої якоїсь красивої мандрівки, ну і для того, щоб допомогти собі та іншим розфарбовувати життя такими гарними, якісними і надзвичайно потрібними та корисними речима.